Сидів у в'язниці за крадіжку, вийшов на волю, але шукати собі роботу і працевлаштовуватись не став. Житель Нововолинська, як то кажуть, взявся за старе. Себто за злодійський промисел. Тепер же хоче на фронт, нібито має намір боронити державу.
2 роки тому Максим вийшов із в'язниці на волю і ледь не одразу взявся за нові крадіжки. То викрав машинку для стрижки волосся, то на шоколад потягнуло, то поцупив чужий гаманець. Частина крадіжок виявилась у межах адміністративних порушень, але були дії, що й на кримінал, як то кажуть, потягнули.
Призначенням покарання у виді обмеження волі на строк 1 рік 8 місяців. Раніше обвинуваченому судам призначалось покарання у виді реального позбавлення волі, але це не призвело до позитивних змін у свідомості обвинуваченого та його поведінці.
Максим розказує, чому повернувся на злодійську стежку. Як то вже часто буває, запевняє, що хоче йти воювати. Чому після стількох вироків ви знову пішли на крадіжки?
Ну, да, визнаю вину свою. Ну так сталося, я не знаю. Життя таке.
Ви не змогли влаштуватися на роботу, заробити кошти якісь, купити там в магазині, а не вкрасти.
Ну, не було документів. Тяжко було, було такий період.
Чи плануєте ви далі після цього вироку такий же самий спосіб життя вести, чи все-таки хочете щось змінити?
Ні, звісно, хочу щось змінити. Ну, думаю, пойти на війну.
Ага.
Захищати Україну.
Як чуємо, у в'язниці чоловік сидів неодноразово і за крадіжки, і за грабежі. Навіть будучи в тюрмі, отримав ще один кримінал – вирок за злісну непокору адміністрації виправної колонії.
І через 3 місяці після звільнення з місць позбавлення волі продовжив займатися злочинною діяльністю і вчинив кримінальне правопорушення, за яке, відповідно, був засуджений. При цьому збитки, попри декриміналізацію вказаних діянь, зокрема за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, потерпілим обвинуваченим відшкодовано не було. А тому призначене покарання в розмірі, визначене судом першої інстанції, ми вважаємо таким, яке не відповідає положенням.
Прокурори просять суворіше покарати чоловіка, присудити йому 2 роки обмеження волі, захисниця проти.
Не заперечую проти скасування вироку і постановлення ухвали про звільнення Протасюка від кримінальної відповідальності у зв'язку з втратою чинності законом, яким встановлювалася кримінальна протиправність діяння. Також не заперечую проти віднесення судових витрат на проведення товарознавчих експертиз за рахунок держави.
Чи повірять судді останньому слову підсудного?
Маєте право на останнє слово, якщо бажаєте ним скористатися.
Прошу суворо не карати.
Обвинуваченому залишають рік і 8 місяців обмеження волі. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.